Привіт, друзі! Я сьогодні буду знімати відео е, колекцію та, що я зліпив. Починаємо. Так, спочатку я буду показувати. Я буду. Я ліпив багато всього з мультика Скібіді туалети. Е, значить, є бі- великий великий колонкомен. Отакий. Ще є отака колонка. Во. Е, отакий скібідіст, який літає і все збиває на своєму путі. Вон, отакий він. Отакий. Так. Скібіді. Отакий от, типа, як скібіді божество. Отакий. О. То- Джимен. От такий камера в унітазі. Отака. Ще камерамен. Такий. Скібіді туалет. Так. Скібіді туалет павук. Отакий. Скібіді туалет такі тут бочки, бачите, у нього така маска, отакий. Не пам'ятаю, як він називається, звісно. Скібіді туалет пилка. Скібіді туалет е, вертольот. Скібіді туалет. Ой, Джимен два нуль. Отака колонка. Літає. Просто вантус. Е, Радіомен. Тівимен. Большой Тівем, великий Тівимен. Так, поки сюди покладу. Дальше отакий скібіді туалет камуфляж. Скібіді туалет. Я не пам'ятаю, як він називається. Во. А. Такий вот. Титан Колонкомен. Во. Тоже є. Титан Тівмен. Отакий. Ще отакий, це прожектормен. Це їх ще не було, але вони є там, їх було придумано. І оцей, не пам'ятаю, як називається, теж, бачите. Це типа радіо, такий вже такий радіо Титан. Во, отакий, бачите. Так, з цією колекцією у мене все. Так, колекція того, що. Колекція моєї комнати. Ну як, я зліпив типу все, що в мене є в комнаті. Моє ліжко. Отаке, бачите. Бо.
Грубка. Ліжко мами тата мого. Так. Типу шафа тут, телевізор таке. Дві тумбочки. Стіл, лампа тут отака. І крісло. Все. Ще у мене є останнє. Так, секундочку. Отак я направлю на себе. Так, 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 так. Зараз, зараз. Опа. Це все, що я зліпив в школі і вдома. Отут у мене бургер. Во, цибуля, просто міні дуже. Таке все з пластиліну. Гриб білий з пластиліну. Лимончик мікропічний. Такий. Бачите, зараз. Бананчики. Такі з пластиліну. Цибуля з пластилінова, чесник, то есть. І лисичка, гриб. Во. Отакий монстрик. Це все я, мені треба було в школі ліпити, а я ліпив вдома. Отакий монстрик. Отакий. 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 Вот монстрик ще є. Такий монстрик. Такий монстрик. Такий монстрик. І такий монстрик. Такий вот. Такий вот. І такий вот. І на цьому пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, на канал і пока. Блін. Друзі, просто не